Відео, яке чекало свого зоряного часу. Шампусік для привернення уваги. Не так давно я була на відкритті майстерні у моєї колеги. І так склалися обставини, що майстер-клас з виготовлення підсвічників, а нагадаю, що вона виготовляє і різьблені свічки, був лише для мене. Таку кількість інструментів я давно не бачила, а щоб їх ще й випробовувати, це для мене було в новинку. Тільки з дрелью я знайома в основному. Ми її малювали, а потім шліфували, вирізали, потім ще шліфували. Коротше, було весело. Я знала, що Таїсія Олександрівна горить своєю роботою, але щоб настільки, це захоплює та дуже сильно мотивує. Те, що я отримала велику дозу ендорфіну, це нічого не сказати. Навіть те, що там було дуже холодно, я майже не відчула. 0 градусів, якщо що.
Бо я постійно була зайнята, або дивилася, або ж сама робила. Ну і, звичайно, знімала процес. Бо як таке не знімати? Як для мене це вихід з зони свого комфорту.
Найбільше я боялась цієї штуки. Ви зараз побачите. От зараз. Ось цей момент, найстрашніший. Як бачите, більше я до неї не підходила. Потім мене очікувала смачна вечеря, і мій переляк як рукою зняло. Я ж цей виріб потім ще й покрила воском і отримала в подарунок додому разом зі свічкою. До речі, доки ми сиділи за смачною вечерею, у нас з'явилася ідея. А вона полягає в тому, щоб ми знову так зустрілися, і вона мені проведе майстер-клас з різьблення свічок. Якщо ви спитаєте, на що воно тобі це потрібно, а я відповім просто: для моєї менталочки. Бо коли здається, що твоя голова вже не варить, її треба чимось ось таким розвантажувати. Дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, ви додивилися його до кінця і поставили вподобайку. І напишіть в коментарях, чи бажаєте другу частину з різьблення свічки.